Друзі, всім доброго дня! З приводу оплати лікарняних, коли ви потрапляєте до лікарні через отримання певного поранення, контузії при виконанні вами бойового завдання. Як це здійснюється взагалі? По-перше, ви маєте розуміти, що вам не потрібно окремо писати заяву до фонду соцстрахування для того, щоб отримати відповідні виплати. Це все відбувається в кухні, як то кажуть, відносно військових, це зовсім окрема історія. І, відповідно, це всі нарахування здійснюються на основі наказу вашого керівництва військової частини, до якої ви закріплені. Щоб ви для себе розуміли, яких є два види виплат, коли отримано якесь поранення, контузія, якісь отримані моменти по здоров'ю, значить, це виплачується. Перше, якщо ви виконували завдання і вам отримано, наприклад, поранення, в такому разі вам на основі наказу вашого командира і відповідного наказу по військовій частині буде здійснюватися виплати у розмірі до 100 тисяч гривень. Навіть в той період, якщо вас будуть переміщувати з одного лікувального закладу до іншого. Місце лікування також не має значення, якщо ви, наприклад, були там в одному місті, потім вас, наприклад, спеціально повезли за кордон для продовження лікування, потім ви повернулися, ще там реабілітацію проходили. Цей весь період вам здійснюється відповідна оплата. Другий вид, якщо у вас відбулося погіршення стану вашого здоров'я, період, коли ви також проходите службу, відповідно, там виконуєте певні бойові завдання, але це не пов'язано з пораненням, якимось контузіями і так далі. В такому разі виплата буде до 30 тисяч гривень. Ну, буває таке там у людей і там тиск зашкалює, якісь є погіршення стану здоров'я і так далі. Тобто саме при таких нюансах, відповідно, здійснюється оплата до 30 тисяч гривень пропорційно до того місяця, в якому ви перебували або перебуваєте на лікарняному. З приводу підтвердження поранення, каліцтва, контузії і так далі, саме при виконанні бойового завдання. Друзі, якщо ви притомні, тобто ви розумієте, що ви там можете щось вимагати і так далі, ви можете законтролювати себе, будь ласка, обов'язково наголошую на тому, що ви самостійно контролювали, щоб вам на руки видано було довідку 100. Що вона дає? Цей папірець, там розмальовано все, людина намальована і так далі. Там йде конкретний опис ваших нюансів по здоров'ю, які поранення були отримані, і, відповідно, там чітко розписується, при яких обставинах ви це все отримали.
Це, друзі, дуже важливо, тому що зараз на практиці буває таке, що люди це не контролюють, а лікарі забувають або передати за бійцем відповідно цю довідку, або, наприклад, виписали, в себе залишили, а потім забули передати і так далі. Тобто потім знайти оцю довідку 100, яка і дає потім підстави на ці виплати, дуже-дуже складно, розумієте? Тому щоб такого не було, будь ласка, самостійно старайтеся контролювати наявність цієї довідки 100. Підсумуємо, щоб ви зрозуміли алгоритм дій. Додатково, якщо ви потрапили до лікарні, ви притомні, обов'язково вимагаємо довідку 100, щоб вам видали, хай вона при вас буде, щоб ви точно знали, що ви її зможете там далі передати, да? Для того, щоб було оформлено наказ і так далі, щоб були виплати. Друге, не потрібно додатково писати якихось заяв до фонду соціального страхування. Ці всі виплати відбуваються відповідно з подачі наказу командира і відповідно керівництва саме військової частини, до якої ви були закріплені. Якихось ще додаткових дій робити не потрібно. І останнє, щоб ви розуміли, що ці виплати вам передбачені на той період, допоки ви проходите лікування, саме за цей період, відповідно до виду вашого або поранення, або відповідно, що у вас з вашим здоров'ям сталося, і будуть відповідно пропорційні виплати. Це, якщо коротенько, щоб ви для себе розуміли, куди звертатися, що контролювати, і щоб ви знали, що саме і на що ви можете розраховувати. Друзі, дякую, що дивилися ефір. Буду вдячна вам за лайки. Якщо є уточнюючі питання, пишіть, будь ласка, під ефіром. Ще в нас є контактики в шапці нашого профілю, тому підписуємося. Ми багато чого цікавого з колегою розказуємо, пояснюємо простою мовою, щоб це було зрозуміло. Добренько, всім бажаю вдалого дня, мирного неба і до нових зустрічей в ефірах. На все добре!